Працівникам інтернет-казино відмовили у бронюванні від армії, а депутатам не відмовили. Проросійських повій ліквідували у Києві, а бельгійських повій пускатимуть у відпустки, але каратимуть за відмову від сексу. Цю та іншу дичину дивіться і слухайте далі. Навіть керівники Т Ц К не можуть зрозуміти, як так трапляється, що підприємства, які випускають дрони і реби, не бронюють, бо не підходять по критеріях. А от інших доводиться бронювати, бо закон.
Кожен центральний орган виконавчої влади визначає це сам.
Кінець цитати з телеграм-каналу заступника голови парламентського комітету з цифрової трансформації Олександра Федієнка. До допису прикріплена копія наказу Міністерства економіки про бронювання військовозобов'язаних працівників компанії «Фавбет», яка займається онлайн-казино та ставками на спортивні події.
Окончательная бумажка. Фактическая, настоящая броня!
Бронювати операторів онлайн-казино – це просто жесть, ганьбіще ганебне. Відмінити цю постанову негайно. Так звучить найпопулярніший коментар на «Українській правді» під новиною. Люди стали масово обурюватися, і міністерка економіки Юлія Свириденко наказ скасувала. У своєму фейсбуку пояснила, Міністерство цифрової трансформації визнало Фавбет важливим, бо воно виплачує високі зарплати, не має заборгованості по єдиному соціальному внеску і є резидентом Дія Сіті.
Будь всередині гри з Фавбет.
Діяльність деяких нардепів – суцільне російське ІПСО. Їх коефіцієнт корисності був би набагато вищим в армії, а не в парламенті. Заодно перестали генерувати ахінею в медіа.
Є певна частина народних депутатів, які зараз знаходяться в Верховній Раді, які є е, відкритими ідіотами, які є шкідливими для нашої країни. От на тих посадах, на тих місцях, на яких вони зараз знаходяться.
Заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін закликав відправити деяких нардепів на службу у свою бригаду, бо там, цитую, вміють робити ідіотів корисними. У своєму телеграмі Жорін розкритикував інтерв'ю віце-спікера Верховної Ради Олександра Корнієнка, в якому той сказав, що посилати народних депутатів в армію є вигідним саме Росії, бо тоді, мовляв, в Україні не буде кому приймати закони.
Якщо ну, комусь доставить якесь, я не знаю, задоволення, що там депутати будуть в окопах там гинути, ну, напевно, там хто, хтось може так це бачити, так, так думати.
Я, мені не доставляє задоволення чути, що гинуть мої там близькі.
Корнієнко каже, що теоретично з закону про воєнний стан можна прибрати норму про відстрочку для депутатів, але він не впевнений, що це дозволить зробити Конституція.
Я сам закон.
Висловив думку, бажання українців відправляти своїх обранців на фронт викликане їх невисокою до них довірою. Але, каже, в Конгресі С Ш А довіра ще менша.
Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг топ, too much. Она рабочая вообще. Да? Как корабельная сосальность.
Щоб заробити легких грошей, встановлювали камери на залізничних коліях, якими мали рухатися потяги з західною військовою допомогою для України. Як пише Wall Street Journal, польські спецслужби викрили шістнадцять диверсантів, завербованих російською розвідкою через Телеграм. Троє з них білоруси, один росіянин, решта дванадцять виявилися українцями.
Дайте мені його хоч за горло подержати.
Більшість затриманих були безробітні. Вони уклали угоду про визнання провини і зізналися у шпигунстві в обмін на тюремне ув'язнення від дев'яти місяців до шести років. Диверсанти розповіли, робота особливих вмінь не вимагала, а платили добре. Отримані записи з камер росіяни поєднують з супутниковим спостереженням. В такий спосіб пробують відстежити секретні склади в Україні, щоб потім атакувати їх ракетами та безпілотниками.
Да? Гандони вони, короче, гандони.
Колективу «Української правди» погрожують невідомі. У своєму Фейсбуку головна редакторка Севгіль Мусаєва повідомила про спроби увійти до облікового запису «Монобанк» журналіста Михайла Ткача. Саме він є автором розслідування «Непридатні», героями якого є двадцятип'ятирічний мільйонер Олександр Слобоженко та його друзі.
Олександра з друзями ми помітили раніше на столичних автошляхах серед тих самих гонщиків, які під час повномасштабного вторгнення регулярно порушують спокій містян.
Полетели.
Севгіль Мусаєва пише, що автору розслідування надіслали повідомлення від адресата, який називає себе Олександром Слобоженком. Пропонують укласти мирову угоду за грошову винагороду. Повідомлення закінчується словами: «Не раджу тягнути з відповіддю. Воювати я теж вмію». Нещодавно справжній Олександр Слобоженко залив у YouTube своє звернення до автора розслідування «Непридатні».
Михайло, маленька для вас порада. Займайтесь тими, хто створює цю корупцію, хто її максимально лобірує в нашій країні, а не тими, хто користується її можливостями, користується дирками в законі.
двадцятип'ятирічний мільйонер розповідає, що дає власні кошти на поширення у російських соцмережах справжньої інформації про події в Україні і навіть на організацію багатотисячних акцій під гаслами «Нет війні!».
На людину, яка називає себе організатором російських акцій протесту, редакція «Української правди» написала заяву в правоохоронні органи. Просить встановити особу, яка заважає їм працювати. Кількасот метрів від Атлантичного океану. Безперешкодний вид на узбережжя від підлоги до стелі, басейн з підігрівом, зона для барбекю, тренажерний зал, тенісний корт, цілодобова охорона.
Yeah, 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 yeah. Uh, Miami. Uh, uh, South Beach, bringing the heat.
Так сайт з продажу нерухомості описує апартаменти в Маямі, які, як інформує слідство інфо, за триста десять тисяч доларів придбала компанія дружини голови Київського районного суду Сергія Чванкіна.
Никакой мужчина не может чувствовать себя уверенно, если у него нет рядышком красивой, доброй, внимательной.
Купівля відбулася у дві тисячі двадцять третьому, при тому, що у деклараціях подружжя за дві тисячі двадцять другий і на двох не було вказаної суми. Не було там також ні витрат на купівлю нерухомості, ні факту появи будь-яких кредитних зобов'язань.
Суд — это престижно, суд — это будущее.
Зауважу, раніше Громадська рада доброчесності у своїх висновках по судді Чванкіну відзначала, що його статки мали сумнівне походження ще до початку суддівської кар'єри.
Все, що вам казали, це плітки і бруд.
Ес Бе У викрила у Києві підпільний осередок політпроєкту обвинуваченого у державній зраді Віктора Медведчука. Його прибічники поширювали контент, який дискредитував Зе Ес У і закликав українців здатися окупантам. Організація має назву «Другая Україна».
Мы хотим не только мира, мы хотим дружеских отношений с Россией. И именно поэтому мы создали общественно-политическое движение «Другая Украина».
Діяльність «Другої України» дистанційно з Москви координував колишній пропагандист з медіахолдингу Медведчука Денис Жарких.
Делают смысл э, страны в тем, что вот, а мы не такие, как Россия. Э, на самом деле, ну, это никак не соответствует истине.
Трьом своїм прибічникам, які проживають у Києві, Жарких давав завдання створювати ролики антиукраїнського спрямування. Зарплату передавав через свого батька, теж киянина. Наразі всім трьом повідомили про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. До суду скерували клопотання про безальтернативне тримання їх під вартою.
Тюрма, тюрма, дай мені кличку.
До речі, про повій. Бельгійський парламент ухвалив рішення укладати трудові контракти з місцевими жрицями любові. Проти не проголосував жоден депутат. Бельгійський союз секс-працівників вже назвав новий закон своєю перемогою. Відтепер бельгійські повії зможуть отримувати відпустки, медичне страхування, пенсію, а також допомогу з безробіття. Сутенери будуть змушені забезпечити своїх працівниць тривожною кнопкою для непередбачених випадків. Натомість, якщо повія відмовиться від сексу більше десяти разів за півроку, вони зможуть звернутися до державного посередника з проханням втрутитися в ситуацію.
Сьогодні будемо свінгувати.
Не розповідайте цю новину голові фінансового комітету Верховної Ради Данилу Гетьманцеву, бо, апелюючи до труднощів воєнного часу, демографічної кризи і необхідності збільшувати кількість платників податків, він може ініціювати введення штрафів для усіх українок, які відмовлятимуться від сексу. Така от дичина. Якщо підбірка сподобалася, буду вдячним за ваші лайки, перепости і коментарі під цим відео. Так його побачить більше людей. Любімо одне одного, все буде Україна!